Я зараз навіть зупинюсь, бо це просто ситуація до сліз, реально. А я йду додому, двадцять друга п'ятдесят вісім, я під'їжджаю під, майже під під'їзд, це Київ, стоїть жіночка, вона махає рукою, і стоїть її чоловік. Вони обидва, а, типу, я такий думаю, блін, ну вже ж комендантська зараз, її ще потім ніхто не підвезе. Проте я зупиняюсь, даю назад, беру в руки газовий балончик, щоб, щоб не, не дай Боже, щось. Типу, питаю, що там в них. І от що вони мені кажуть. Чувак повернувся сьогодні з Бахмуту, і йому, типу, настільки хірово психологічно, а, що жінка сказала, я не можу його завести додому, я вас дуже прошу, допоможіть мені. Каже, типу, ти понімаєш, я, типу, я їх там вбивав, все, де, що, типу, я там за Україну, все. І я розумію, що він просто вже не є тою людиною, його сьогодні, типу, повернули через поранення чи щось таке. І я розумію, ну, вона просто теж плаче через те, що вона бачить, ну, типу, вона розуміє, що вона його не може завести, і це зовсім інша людина. І я бачу в її очах, що вона каже, типу, там, давайте називаємо його Вова, бо я не хочу навіть цей. І, і вона кричить: Вова, типу, будь ласка, типу, це я. Він каже, ні, не я. І в нього видно, що його контузія. Він каже, там, типу, хлопці, берем там, типу, йдем. Він кричить якісь військові фрази, він кричить там наступати, і в нього не, не, не як... Ну, типу, видно, що в людини тепер буде інакше життя. Він боронив нашу країну, і е, я допом... я кажу їй, типу, зверніться до психологічної там всякої служби, вам допомогти, може, чим. Вона каже, та я вже, типу, зідзвонилась, знаю, все окей. Я тільки повернувся звідти, я був в Часовому Яру, це дуже близько. І тут людина, яка, типу, по факту віддала своє емоційне все життя за це, і це настільки торкає, що просто. В кінці він сказав, чувак, sorry, я під, по факту відходжу, типу, все ок, просто розумію, мені емоційно хірово, я такий, та бля, я все розумію. Кажу, він каже, скільки з нас, бо я їх підвіз, і зараз, може, я не пам'ятаю, я вже просто на емоціях сам. І в кінці він питає, типу, скільки грошей дати, ну, типу, ти ж нас підвіз. І я кажу, чувак, а, ніякими грошима не заплатиш те, що ти зробив там, бо я бачив, що там відбувається. І важливо це дуже сильно зараз доносити, бо дуже багато людей в країні зараз забуває, що в нас взагалі є це противостояння, я не можу, я не можу казати це слово, бо TikTok заблочить. Е, і бо про це дуже багато забувають. І такі випадки, вони нагадують. І я хочу, щоб ця історія Е, нагадала вам про те, що взагалі це все, в принципі, досі існує. Е, що досі є повний піздець там, і що люди повертаються взагалі ніякі. Це не ідеалізація Зе Ес У, але я просто бачу, наскільки він травмувався і наскільки в очах жінки він... Вона його не бачила дуже давно, це видно. Наскільки в очах жінки він помінявся, і вона від цього також плаче. І от в такі моменти навіть мене торкає. Вот. Все, я додому, бо комендантська. Нацполіція, якщо ви це побачили, вибачте, ситуація була одна на мільйон, реально.